Тут писали Микола Гоголь, Панас Мирний та Іван Котляревський. А ще тут народилась зірка німого кіно Віра Холодна. Цього тижня мій путівник у Полтаві. Ми знайдемо унікальну споруду – церкву в церкві.
Зараз ми знаходимося у дерев'яній церкві, а зовні над цією дерев'яною церквою надбудований кам'яно-залізний саркофаг.
У церковних коридорах відшукаємо машину часу.
Ось це коридор часу.
В гості до генія ми побуваємо у музеї садибі Івана Котляревського та відкриємо його таємницю.
Нічний охоронець нам повідомила про те, що вночі перед нею неймовірним чином з'явилась постать чоловіка, котрий запитав: "Ти добре охороняєш мій дім?"
А після музейної містики покажемо, де у Полтаві збуваються бажання.
Хочете вірте, хочете ні, але я двадцять років тому, будучи тут зі своїм чоловіком, держачи його за руку, забажала одружитися з ним. Через два роки все сталося.
Від візитівки архітектурної до візитівки їстівної.
Полтава ассоциируется с галушками. То есть вот куда бы ты ни приехал, откуда, с Полтава, о, галушки.
Із учасником популярного шоу «Пекельна кухня» Тимофієм Гаєвим ми наготуємо полтавських галушок за старовинним рецептом.
Это блюдо готовила моя бабушка.
Відра для води та щітки для миття підлоги. Ми покажемо, як за допомогою цих звичайних предметів влаштувати справжнє шоу. А потім завітаємо до музею Полтавської битви. Ви не повірите, там досі росіяни воюють зі шведами.
Нам дійсно більше подобається побитися, але в історичних костюмах це веселіше.
Карнавал на голові.
Це, ви бачите, саме до е, лінії карнавалу капелюшки.
Після музичної паузи ми відчуємо себе справжніми леді у еко-капелюшках.
Справжня жінка повинна вміти створити з нічого салат, скандал і капелюшок.
Дивіться протягом тижня. Мій путівник – Полтава.